Не панікуйте. Притчі, розділ 16, вірш 3, розширений переклад. Передай свої справи Господу, присвяти і повністю довір їх Йому. Він приведе твої думки у згоду зі своєю волею, так що всі твої плани будуть затверджені і матимуть успіх. Можливо, просто зараз вам необхідно прийняти дуже важливе рішення щодо якихось то змін у своїй роботі, у своїй церкві або у своєму особистому житті. Ви знаєте, що вам потрібне божественне водійство, і ви відчайдушно сподіваєтеся почути від Господа. Якщо ви зараз перебуваєте в подібній ситуації, не панікуйте. Бути керованим Господом не так вже й складно, і це під силу не тільки якимось духовним професіоналам. Я зрозуміла це багато років тому, коли тільки увірувала. Я хотіла догоджати Богові, але не знала, як ухвалювати рішення, які не розходилися б із його волею. Але одного разу, вивчаючи розширений переклад Біблії, я натрапила на Притчі, розділ 16, вірш 3. Я відразу ж вхопилася за цей вірш і почала застосовувати його у своєму житті. І тепер, на підставі свого власного досвіду, я можу сказати вам, що це працює. Це працюватиме і для вас, якщо ви зробите те, що Він каже. Віддайте свої шляхи Богові, повністю довірте їх Йому. Він почне приводити ваші думки у згоду зі своїми, поки не настане такий момент, коли ви будете точно знати, що саме вам зараз потрібно робити. Звичайно, для цього також потрібна віра. Однією з умов є довіра, але ви не зможете довіряти Богові, якщо не будете харчуватися Його Словом. Потім, у міру того, як ви будете вчитися передавати свої справи Господу і довіряти Йому, ви ставатимете більш впевненим у своїй здатності чути Його. Почніть із тієї проблеми, яка турбує вас саме зараз. Помоліться і довірте її Богові. Іншими словами, вірте, що отримуєте тоді, коли молитеся. Перестаньте переживати і почніть вірити. Навчіться жити таким чином, і тоді, незалежно від того, чи є ви християнином 30 хвилин чи 30 років, ваші плани будуть затверджені і матимуть успіх. Уривок із Святого Письма, Псалом 36, вірші з 1 по 7. Не заздри тим, які лукаве роблять, не наслідуй тих, котрі чинять беззаконня, бо як трава, швидко засохнуть вони і скоро зів'януть, немов зелені пагони. Надійся на Господа, роби добро і населяй землю, і будеш користатися її багатством. Веселися в Господі, і Він задовольнить прохання твого серця. Відкрий Господу свою дорогу, покладися на нього, а Він потурбується.
Виведе твою правду, наче світло, і твій вирок, наче полудень. Підкорися Господу і благай Його, не заздри тому, кому добре ведеться на його дорозі, людині, яка чинить переступ.